Доброго дня. Так, дивіться, ми ще тут з організатором говорили там про відновлення психологічного стану. Е, я розумію, що працювати в кол-центрі і до війни було нелегко. Я просто десять років е, був в продажах холодні дзвінки, тому я вас розумію. Да? Ну, прям додайте до своєї роботи ще холодні дзвінки, прям що потрібно щось продавати, і прям взагалі е, комбо. Е, скажіть, хто вигорав до війни? Підніміть руку, хто після війни вигорає? Менше рук, правда? Знаєте чому? Як ви думаєте, ви перестали вигорати? Ні, ні, бо там хлопці в окопах, а я тут вигораю біля кулера. Правда, соромно? М? Як можна вигорати в офісі, коли є світло, вода і шкарпетки бабуся зв'язала, і вони на тобі? Але я раніше був тренером по вигоранню, зараз мене як по вигоранню ніхто не наймає. Ну, типу, ну ніхто не вигорає. Ну, реально. Ну, тільки русня вигорає і все, але їм не потрібно. Але це нікуди не поділося. І що залишається? Підніміть руку, хто хронічно втомлюється. Мої вітання. Це те саме, тільки не так соромно звучить. Прикол? М? Як ми можемо мозком, да, себе трішки нашльопувати? А, да, я не вигораю, але хронічно томлюсь. І правда, чим більше ти їбошиш, тим начебто ти віддаєш дань, що ти не на фронті, правда? В кого є таке, поаплодуйте. Так, дякую за чесність. Окей. Але е, ми не про це будемо. Ми будемо про те, що ж, чорт забирай, робити з цією хронічною втомою, щоб не відкинутись раніше перемоги. От. Бо, як казав Віктор Франкл, е, рекомендую книгу, я не знаю, чи потрібно читати зараз книгу у війну про концлагер, але тим паче, що ті, хто чекав перемоги там, і ті, хто чекав, що їх врятують, помирали першими чи останніми? Першими, першими, так. Тому нормальний mindset, як би це страшно не звучало, жити в ситуації, наче війна ніколи не закінчиться. Думка кошмарна, бридка, купу супротиву викликає. Ну, але я тут вам теж якби не цукерки прийшов роздавати. Це, ну, психологічно більш ефективніша ідея, ніж думати, що завтра Путін здохне. Розумієте? І дивитися там, на яку він ногу хромає, і чи вухо почало відпадати в нього, чи ні. Утопічна штука. Окей, це зрозуміло? Тепер я пропоную що? Давайте я швидко дам вам е, такий, на що звернути увагу, да, в своєму житті. Ми так прочекаємося, а потім е, я відповім на питання, які у вас піднімуться. Окей? І так ми проведемо штуку. Дивіться, звертаються до мене клієнти, я практикуючий психотерапевт, актор-викладач імпровізації, хто там ще є? Гештальт та схемотерапевт, магістр психології, бла-бла-бла. І до мене звертаються клієнти, як у кожного психотерапевта у мене є практика. І от зібравши прям кейси там багатьох десятків клієнтів, я хочу на що звернути вашу увагу. Перше. Хто почав гірше спати?
Всі мене, це думка, знаєте, всі, де будете казати. Всі не... Та, поаплодуйте, хто став гірше спати. Угу. Це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що це база. Зараз ми навіть не чіпаємо психологію, ми чіпаємо біологію. Якщо ви, почуйте мене, якщо ви не нормалізуєте свій сон, далі краще не буде. Це зрозуміло? Що значить нормалізувати свій сон? Рекомендації. Можете забити на них, але якщо зробите, вам прям, ну, більше шансів, що ви в нормальному психічному стані дочекаєтесь перемоги, а не покоцані. Перед сном не дивитися в телефончик і комп'ютер, те, що блакитненьким випромінюється і збуджує нервову систему за годину. Це зрозуміло? Хто лягає спати з телефоном в руці? Мої хороші. <laughs> А тоді, Олександре, а чого я вранці прокидаюся, а потім заснути не можу? А, а чого я так погано сплю? А чого я не висипаюся? Я себе простимулював е, нервовою системою. Ну, уявіть собі, ви перед сном в око собі пальцем потикали, а потім намагаєтесь закрити його і заснути. І ви кажете мені, Саш, ну сльози течуть, повинен засинати краще. Ну, правда діч, так? Те саме і ви. Тому відкладайте телефон за годину до. Контрастний душ, щось тепленьке і прогулянка перед сном протягом там, за, за дві-три години, хоча б сім хвилин. Свіже повітря мається на увазі. Так? Ось, ось таке. В вікно голову висунути не, помо- не допоможе, бо свіже повітря плюс якесь мінімальне фізичне навантаження. Е, поаплодуйте, хто вранці встав, в трусиках попрацював і потім в них же лягає спати, якщо тепло в хаті. Да. Чи багато фізичних навантажень до туалету дійти і у, у доставщика забрати собі е, рол, який ви замовили? Ну, типу, прям, ну, прям тріцепс прокачався, ви такі, о, я ніс пакет додому, до холодильника. Немає. І якщо нема фізичних навантажень, розумієте, природа нас створила, ну, мавпу таку, якій потрібні фізичні навантаження. І вона не планувала, що ми будемо в буквою Г сидіти на стулі і тримати копчиком, щоб не поділася кудись зарплата. Розумієте? І для неї це ненормальна ситуація. Для еволюції те, що ви робите, і я роблю, і ми, бо я сам сиджу цим копчиком, тримаю купа клієнтів, да, працюю, це ненормально. Тому потрібно хоч трішки займатися фізушкою якоюсь. Хто два рази, три рази на тиждень в зал якийсь заїжджає, поаплодуйте. Молодці, молодці. Ви вже трохи довше проживете, якщо з генетикою пощастило. Окей, несемося далі. Сон нормально трішки? Да? Є контакт. Друге. Хто не снідає, поаплодуйте. Не снідає. Вам жопа.
Я пояснюю, чому. Ви таки прокидаєтесь, ви таки прокинулись, типу клас, на що їсти, я не хочу. Пішли сішку закурили, кавою засьорбали, і для когось це сніданок. Ну я ж типу на кишку кинув диму чи трохи і кавових зерен, все окей. Ну, типу, нормально живу. Але візьміть, включіть башку і порахуйте, скільки вам років. Якщо від двадцяти до тридцяти п'яти, то все окей. Типу, ви не відчуваєте, чому вас це не кошмарить. А ті, в кому там під шістдесят, розуміють, я вже так не можу. Треба снідати. Коротше, пояснюю, чому вам потрібно снідати. Бо якщо не будете, ви теж є шанс не дочекатись перемоги. Тому що коли е, організм прокидається, це біологія, тут психології нуль відсотків. Коли організм прокидається, у нас дуже багато гормонів стресу. І щоб його подавити, можна або фізухою упахатися зранку, але поаплодуйте, хто з вас вранці півтори години фігачить штангою. Розумієте, ці три людини нас переживуть. Ну, ці, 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 да, ну, але ж це задроти. Ну, на фоні нашої популяції, об'єктивно, вони не норма. Це розумієте? Ми норма, але до цього вони не норма. От. Тому, коли ми їмо, снідаємо, бутрічок якийсь, чайком засьорбайте, ну що-небудь, то інсулін підшлункова, мозок каже, підшлункова дала інсулін, вона дає інсулін, і це прибирає стрес в вашому організмі. Розумієте? Сніданок прибирає стрес. Тому що потрібно робити? Снідати. Олександре, не хочеться, нічого не лізе в рота. Спробуйте не їсти після десятої вечора ввечері. Ну, ну, є шанс, що голод з'явиться. Та, звичайно, напхалися, пузо стирчить, таке не видно, типу телек. От, але на нього, ну, зручно ставити телефон. Вранці нічого не хочеться, ввечері тяжко заснути. Чому в мене немає настрою вранці? Ну, тому немає. Ну, ну, типу, ну, зроби навпаки. Це зрозуміло? Снідати дуже важливо. Ем, хто за тиждень не бачить людей, з яким йому приємно розмовляти? Поаплодуйте. Окей. Це дуже важливо. Гарвардський експеримент про щастя показав. Знаєте, що нас буде робити щасливими? Не бабло, не ваш статус, не те, що ви виграли в дзвінер і так далі. Стосунки між людьми. Стосунки. Наскільки вони у вас пробудовані. Кого кошмарять його батьки? Поаплодуйте. Нереально задовбали, ну. Раз. Кого Homo sapiens кошмарить, який живе з вами, ділить площу? Більше, да? Да. Ну, я радий, що ви вже на тому етапі, що ви не з папкою і мамкою живете, а все-таки знайшли кого кошмарити, да? Маминими приколами. <laughs> Типу, мама зі мною так поводила себе, я тепер тебе буду кошмарити. Ти мій окальцований. Добре, молодці. Ну, це вже наступний етап, це окей. Не буду просити, поаплодуйте, хто з мамою живе. Ну, якби я не хочу бачити цих людей. Типу, да? Здається, хтось з аудіорубки похлопав, да? Ні? <laughs> Здалось мені окей.
Е, стосунки. Берете, ось вам завдання, берете зошиток і виписуєте всіх людей, з якими ви там за тиждень ну, тусите, коротше, якось спілкуєтесь, хто вам дзвонить, не тільки офлайн, що потіскать можна, а хто дзвонить там і так далі, і так далі, про кого ви думаєте. Потім ставите плюсик, з типу, мені з ним кайфово, нулик ніяк, мінус вампіряга закінчений просто. Йду після цієї людини, енергію висмоктали, от, не хочу бачити з ними, але робота, хіба ж як в офіс же не перестанеш ходити, правильно? І тому потрібно що зробити, як ви думаєте? Скіпнути тих, хто мінуси, добрати плюсів, от, і таким чином можна витерпіти шефа на роботі. Да? Мінусового абсолютно, це ж зрозуміло, кошмарна людина, всі соки п'є з вас, абсолютно кінчене, да. От, а ви бідне нещастя, золоте мамина дитина, от свята, яка страждає від цієї падлюки. Щоб якось це, ну, нормалізувати, наберіть собі плюсових, і шеф не буде таким кінченим в ваших очах. Це зрозуміло? Да? Ну, типу, психологія проста, наука, ну, тут, тут нема нічого складного. Що ще забули? Поаплодуйте зараз, не зараз, прямо я зараз скажу про що. Хто таки розуміє, що йому щось хочеться собі придбати, ну, якби себе, типу, ну, блін, от я хочу, ну, якийсь гаджет, сумку, шкарпеток пару, руб, сорочку. Я не знаю, що вам хочеться. Але ви такі, ні, не можна. Війна, фіг зна, що буде післязавтра. Треба ці сто бачей притримати. От, і лягаєте спать, в кулачишку зжмали, вони так хрустять, ви так, м-м-м, оце сон солоденький. Поаплодуйте, в кого таке є. Так. Таким чином, ви якби собі показуєте, слухай, шкура, мені плювать, наскільки ти вджобуєш на цій роботі, як ти пашеш. Я знаю, що тобі це хочеться, але я тобі цього не дам. Не дам. Я не пояснюю, чому. Війна, вона така, що мені плювать на війну, чому в війну ми пашемо? Де мої нові светр новий, не знаю, нехай, да? А, дивіться, якщо це не прямо останні гроші, тут є крайність така, да? Дихотомійка, така крайність, покажу. Ось тут є, з крайності, є такі м, закінчені інфантили. В них заначка це десять баксів, типу. Знаєте, пиріжок з'їсти і доїхати в інший район міста на маршрутці. Це типу окей, все. Оце заначка, я спокійно живу. Вони такі від зарплати до зарплати ще й позичають. Накоплювати не вміють грошей. Бачили таких людей? Ну такі прям, от, от закінчений такий інфантильчик, він такий, ха-ха, я дитя світла і сонця. Більше медитуйте. Да. А з цього боку Такі, знаєте, Фрейд про них казав, зараз я пізніше скажу, що про них казав Фрейд, вони такі е, затискають все, так збираємо, накоплюємо моє багатство, євриків трішки є долари, ага, і ще якісь єгипетські оці приколи, фіг зна де їх поміняти, все моє, собі менше дозволяю, краще зашию ті труси, в яких я працюю, але не буду нове купувати, збираю, може колись квартиру куплю. Поаплодуйте, хто бачив таких. І здається, що це типу безпечніше. Фрейд про таких казав, це люди з анальною фіксацією. Знаєте, вони накопичують багатство. Дивіться, крайності – це зло. Якщо ви в цій крайності, ви інфантилюга, як і все, все одно просере. В цій крайності ви все одно скопититеся від депресії. Ну, типу, пофіг, не, не встигнувши витратити ці кошти. Танцювати десь потрібно посередині, це зрозуміло? Бо якщо ви не дозволяєте собі те, чого вам хочеться, а часто це недорого коштує. Ну, прямо от недорого, там, ну, не знаю, може вам щось, ви можете себе порадувати чимось за двісті гривень, і вони у вас прям не останні. Якщо те, що ви хочете купити, не, не перевищує, там, не знаю, двадцять-десять відсотків від ваших грошей, які у вас відкладені, то зробіть це. Покажіть шкурі своїй, що ви про неї піклуєтесь, і вона дасть вам енергію. Ну, бо інакше вона вам буде всередині кукішоночки тикати і казати, фіг тобі, а не енергія. Це зрозуміло? Ще раз, сон, сніданок, що ще? Фізичні навантаження, прогулянка, да, додайте собі, да, стосунок з нормальними людьми, не кошмарними. Да? От. І останнє, дозволяти собі радувати себе чимось. П'ять. Зробите ці п'ять штук, є великий шанс, що до перемоги ви в доброму здравії ми дошкребемося. І буде більше сил, ну, якби донатити і грошей, і можливості, бо, ну, з такими мармизками кислими після того, як це все не використовувати і хронічно втомлюватись, воно нікому не потрібне. У мене є двадцять секунд, я готовий відповісти на ваше запитання. ку ар-код з моїми контактами. Немає в мене презентації, я людинка лінива. Беріг сили для виступу. дев'ять секунд. В інстаграмі, в інстаграмі є олешко крапка про. Ви можете мені написати в Дірект, можете написати слово «глибина». Я подарую вам демодоступ до мого курсу психологічного, де в такій самій манері ви трішки щось зрозумієте про себе. Буде вам корисно. Прошу, пишіть. Акція триває тільки сьогодні, завтра не буде. Ну, типу, я завтра не хочу відкривати Інстаграм. Бережіть себе, радий для вас тут виступати. Гарного вам дня.